Вітаю, друзі! Слава Україні! Я дуже розчулений вашою реакцією на моє відео про повернення Холмщини в склад України. Проставив там сердечка на ваші коментарі, хоча і не завжди я з ними згоден. Але я дуже розчулений такою вашою позицією, широтою думки, тим, що ви реально розсуваєте горизонти. Адже, власне, для цього наш канал існує. Розсувати межі, розсувати горизонти, викликати якісь певні сентенції у нашому суспільстві, щоб підштовхувати його до дискусії, до формування суспільної думки на дуже багато речей, про які в нас не кажуть. Адже, бачите, відсутність державності протягом століть, або, скажімо так, неповноцінної державності, вона призводить до таких речей, що незалежність проголошуємо аж четвертим універсалом, або акт відновлення незалежності вже другим універсалом після державного суверенітету, я вже казав про це у попередньому відео. Тобто довго запрягаємо, довго думаємо, робимо якісь речі, які потім потрібно переробляти. Ось робили декомунізацію. Ну зробіть вже одним махом, сімох побівахом, вже зробіть водночас і дерусифікацію, деколонізацію. Ніт. Лише декомунізація. Пушкіни, Лермонтови, наше все, нехай залишаються. Ну, минає 8 років, ми розуміємо, що нахрен з Пушкіних, нахрен Лермонтових, Горьких і Толстих. Потрібно було зносити все водночас. Вже сім бід, один ответ, як кажуть москвини. Робили б все вже разом. Ні. От саме тому потрібні отакі речі, які ми проговорюємо на нашому каналі, щоб українців формувалась думка, щоб вони не робили одне й те саме по 5-10 разів, а вже одразу робили так, як треба. Так ось, стосовно Холмщини, того, що ми казали, повернення наших етнічних територій у склад України, я хотів би трошки систематизувати ваші коментарі і відповісти на деякі такі потужні, але дуже прикрі міфи, які бутують в нашому суспільстві. По-перше, ми маємо з вами розуміти, що переможені держави у війні завжди несли не лише репарації, не лише контрибуції, а і територіальні втрати. У Першій світовій війні Німеччина втратила. У Першій світовій війні Туреччина втратила. Всі держави, які програли, Австро-Угорщина втратила, ну, власне, розвалилась на шматки. Тобто всі держави, які були переможені, вони всі втратили територіально. Це дуже важливий момент. У Другій світовій війні Так само це були не лише якісь там контрибуції, репарації, виплати тощо, були реальні територіальні втрати. Японія, вона втратила територіально. І не лише Курильські острови і Сахалін, які беззаперечно мають бути повернені країні сонця, що сходить, але і свої континентальні володіння, які в них були дуже величезні. Японія втратила і дуже сильно втратила. Можливо, навіть більше, ніж усі, якщо взяти в відсотках стосовно їхньої початкової території. Італія втратила, адже усе це узбережжя Адріатичного моря, східне узбережжя, аж до цього Задара хорватського, аж майже до середини, це все була Італія. Це де зараз там Словенія, хорватське місто Рієка, це все була Італія. Італія це втратила, і вона втратила не тільки це. І Корсика, і Сардинія належали Італії, були величезні колонії в Африці. Все це було втрачено. Всі переможені держави втратили і втратили територіально. І це нормальна думка, до неї ми з вами маємо звикати. Німеччина втратила, адже те, що зараз ми знаємо з вами як польське місто Гданськ, було німецьким містом Данціг. Те, що ми знаємо як польське місто Вроцлав, було німецьким містом Бреслау. Брно – це був Брюн і так далі. Тобто Німеччина дуже багато втратила, дуже багато. Вони в своєму гімні співали, що ось вони там від Мемеля до Етча. Всі чотири точки, зазначені в їхньому гімні, зараз знаходяться поза межами. Німеччина втратила Прусію, бо ця Кьонігсберзька область – це Східна Прусія, але Прусія ж була набагато більшою. І саме Прусія була локомотивом у Великій Німеччині. Саме Прусія, пруський карбований крок. Ось подивіться ці військові паради в Чилі, там ще й досі військові карбують так званий пруський крок. Прусія – це був гартленд Німеччини, а вони її втратили на користь Польщі. Вся Прусія була втрачена на користь Польщі. Німців виселили, а туди заселили поляків. Так само Судети виселили німців, заселили чехами. Адже Судети – це дійсно була область, ну, це була німецька область в Чехії. Так, по Першій світовій війні, по підсумкам, її віддали Чехословаччині, але це була завжди німецька область. Сілезія, Померанія, Бранденбург. Німеччина дуже багато втратила і в Першій світовій війні, і в Другій. Чому? Тому що переможені держави завжди мусять втрачати територіально. Це сакральна річ, це аксіома, до якої з вами нам треба всім звикнути. А не просто повернуться на кордони 91-го року, а деякі дебіли Даруйте мені на слові, кажуть взагалі, давайте повернемося на кордони 24 лютого 2022 року, а потім будемо далі вести якісь дискусії стосовно ЛДНР та цього Криму. Більшої дурості я ще просто не чув. Бо якщо ми з вами віримо у перемогу ЗСУ і в капітуляцію Московії, то в чим ця капітуляція має висловлюватися? В тим, що вони скажуть нам: "Ой, извините, ой, простите, ми більше так не будемо". Все? Ні, друзі, ні. Просто що вони нам заплатять якісь гроші, так ви оцінюєте життя наших бійців і наші втрати? Заплатять нам якихось 100 мільярдів, як вже один там казав, великий хороший русский опозиціонер, 100 мільярдів. Це 100 днів експорту в Європу нафти і газу. Європа їм щодня башляє мільярд баксів. Це в 100 днів експорту нафти і газу у Європу ви оцінюєте втрати України? Ні, друзі, ні. Репарації мусять сягати щонайменше 2 трильйонів. Це по-перше, це найменш прийнятна сума. По-друге, це повернення всіх історичних матеріально-культурних цінностей до України, а також і територіальні втрати. Цю думку треба закарбувати. І як був Тегеран, була Ялта, в 43-му, в 44-му році ще Гітлера не перемогли. Ще війна точиться, і ще Бог знає, як воно там вийде. А вже країни коаліції збирають конференції у Тегерані в 43-му, в 44-му у Ялті, сідають і планують, там, креслять мапу майбутньої Європи. Чи буде відроджена Чехословаччина, в яких саме кордонах, якою буде Польща, якою буде Німеччина, вже сидять і креслять. Так само і ми вже зараз маємо піднімати ці питання. Ще до перемоги далеко, так? Але ми вже зараз з вами маємо розуміти, яким чином, які території відійдуть до України. Я вже про це казав, що наше завдання мінімум відрізати Московію від трьох морів: від Чорного, Азовського і Каспію. В нас має бути з вами спільний кордон із Казахстаном по Волзі. Московія розпочала своє імперське шествіє з того, що вийшла до морів. І Петро І змагав саме спочатку до Азову. Про Чорне море він навіть і мріяти не смів. Він хотів вийти на Азов. Це був у них там неудачний такий похід на Азов. А потім він йшов на Балтику. Тобто імперія почалася з виходу до морів і з відрізання Московії від морів, і почнеться її розвал. Це щонайменше повернення Кубані, Донщини, Стародубщини, значних частин Курщини, Білгородщини, Вороніжчини, Брянщини. Це все ми маємо вже зараз розуміти, що все Чорнозем'я має належати Україні. Україна більш придатна хазяйнувати на Чорнозем'я. От те, що колись навіть в Совєтському Союзі називалося не Чорнозем'я, це буде все москвинам, а Чорнозем'я має належати Україні. Має відбутись об'єднання Чорнозем'я, Великого Чорнозем'я. Як знаєте, у Толкіна було там Середзем'я, в нас буде Чорнозем'я. Та менше з тим, це не такий вже жарт. Ці речі треба говорити зараз. Зараз. Якщо ви, друзі, були в Відні, ви бачили там постамент. Радянський воїн з таким золотим щитом, знаменем, у золотій касці, страшенно гидкий, бридкий і неоковирний, стоїть напроти Бельведеру, в серці Відня, в серці Австрії. Але саме цікаве, якщо б ви придивилися до дату цього постамента, ви просто були б вражені. Його поставили там в травні 45-го року. Тобто ще ось війна тільки закінчилася, а його ж треба було ще зробити, замовити скульптору, відлити форму, зробити це все з каменю, транспортувати, встановити. Там цілий комплекс, цілий меморіал. 15 квітня вони тільки звільнили Австрію в лапках, а вже у травні через місяць встановлюють там величезний монумент. Вони за місяць його зробили? Ні, друзі. Щоб таке зробити, потрібно мінімум півроку, як і ще й не більше, навіть при цих всіх сталінських режимах зробити за ніч, це все технологічний процес, його не зробиш за місяць, в жодному випадку. Тобто ще війна не скінчилася, а вони вже у себе кльопають пам'ятники визволителям. Вони вже в себе розмічають, де вони їх там поставлять. До речі, є такий цікавий факт, коли Совєтський Союз підписував з західними колишніми вже союзниками, значить, такий договір про функціонування Австрії як держави, там був пункт прописаний, що влада Австрії зобов'язується брати на себе відповідальність за догляданням над цим пам'ятником. Тому австрійці дуже перелякалися, коли там наші патріоти в 14-му році розмалювали його в синьо-жовті кольори. А ось вже зараз, в 22-му, намалювали там символіку Азова. Австрійці дуже перелякалися, адже в них прописано, що їхня держава функціонує на таких-таких-то і засадах, і одна з них – це обов'язок доглядання за цим пам'ятником. Отак ставились до цього москвини. Вони маркували цю територію, як пес сечею маркували і ще й примушували тебе за цією калюжею Доглядати, щоб ця калюжа, бува, не висохла, щоб вона ніде не зникла, щоб вона там була у центрі Відня, напроти Бельведерського палацу, щоб височив цей постамент. А ви ще мусите носити туди квіти, і убирати, і доглядати, фонтанчик там пустити, щоб сотні тисяч австріяк ходили повз цього пам'ятника і розуміли, хто тут господар на цій землі. Так це робилося. І робилося заздалегідь. І ще на тому березі, коли ще не було навіть перемоги, а вони вже кліпали ці пам'ятники, сотнями кліпали. Так само і ми. Ми що, чекаємо, коли ми переможемо і потім будемо сидіти і про щось там думати? Ні. Домовлятися з союзниками треба вже тут, на цьому березі, бо коли ми переможемо, вже домовлятись буде пізно, вже піде неконтрольований нами процес, а це саме буде прикре, жахливе і неприємне, бо зиску від нашої перемоги буде дуже мало. Нам щось перепадуть, якісь там крохи, та не більше. Тому потрібно про ці речі домовлятися вже зараз, тут, на цьому березі. Потрібно розуміти, які території відійдуть до України, як визволені із-під окупації, на які ми маємо право, а які території будуть віддані як військовий трофей. І, до речі, саме та Калінінградська область, навколо якої там в коментах розгорілося стільки шумихи, це був трофей. Радянський Союз його зазначив як трофей. Це перший момент, який ми з вами маємо розуміти, що перемога над Московією мусить, мусить вилитися в територіальні втрати москвинів на користь України. Ця думка має бути закарбована у вас отут, чорним по білому, як вибита цвяхами, щоб у вас навіть не було якоїсь іншої думки, що ми ось лише повернемо собі кордони 91-го року і все, з нас хватить. Ну, ще й москалі нам скажуть: извините, ой, простите, ми більше так не будемо. Все, ми вже будемо дуже щасливі. Ні, ні, так воно не буде. Цю думку потрібно виносити, друзі. Я запрошую вас скрізь, поширюйте цю думку, що перемога над Москвою, капітуляція Москви неодмінно має потягнути за собою територіальні втрати москвинів на користь України. І ви всі чудово розумієте, що це за території, я можу ще раз їх озвучити, але вже зараз менше з тим.